Перепрошуємо наших читачів за технічні неполадки. Ви знову ж таки на чаті, ви знову ж таки на сайті 20 минут УА, і ми продовжуємо відповідати на запитання читачів, які прийшли в анонс чату до нашого гостя Рустама. Ну, кілька наступних читачів повертають нас до особистих моментів, тому я сподіваюся, відповідати буде легко, але, ну, можливо, не зовсім приємно. Отже, ім'я не вказане. Коли вперше почула ваше ім'я та прізвище, дуже здивувалася, що хлопець іншої національності і ще й не тернополянин очолює таку громадську організацію. Якщо ви справді робите це за покликом душі і серця, а не просуваєте себе ближче до корита, це круто. Ви закінчуєте п'ятий курс, що далі плануєте залишитися в Тернополі?
Ну, одразу ж почну спочатку. Я <laughs> не розумію питання, чи я іншої національності. Тобто я українець, мій батько, так, батько киргиз, мама українка, і по національності я українець, тому що після 16 років в мене було право обирати національність. І все-таки я вибрав українську національність, я також є християнин, і тому не думаю доречними питаннями із закликів, що я іншої національності. Так виглядаю я на іншу національність, <laughs> і прізвище в мене <laughs> не українське, але я українець. Чи справді робите це за... Ага. До корита ніякого я не рвуся і роблю все для того, щоб громадське життя було більш насичене молодіжними проектами. Тобто і хочу, щоб якраз більше молодих людей було, більш були активними, не сиділи вдома, а проявляли більшу активності. І відповідаючи на питання, закінчити п'ятий курс, що ж далі, зараз якраз проходить той момент, як і вирішується, що ж буде далі, і зараз будуються плани. Тому зараз не можу відповісти, що ж буде далі, тобто на якій я буду посаді, чи я буду займатися якимось бізнесом, чи я буду працевлаштований, на це я ще не можу відповісти. Це питання часу.
Ну, але це, думаю, важливо наголосити, але про корито не йдеться.
Про корито ні в якому разі не йдеться, я не розумію, чому такі питання.
Добре. Там є і наступне запитання, також ми вже відповіли фактично Івану на одне запитання, тому так, саме знову ж таки про національність.
Якої є національності?
Знову ж таки Іван, але він ще поставив інше запитання.
Чи менше.
Яке стосується саме організації, оце питання ми відповіли. Чому ваше файне місто не бореться з корупцією у рідному економічному університеті?
ТНЕУ, так.
Так. В яких ви стосунках з свободівською владою?
Друга частина питання дуже смішно звучить.
Ну, словом, перше, так?
Так, до першої частини, до корупції в рідному ТНЕУ, я відповім так, що в кожному університеті не гладко і тобто не все проходить так, як бажало, щоб проходило.
Корупція.
Це не тільки в нас в Тернополі, а й всій Україні. На жаль, рівень здобуття вищої освіти по всій Україні просто бажає кращого. І ситуація в ТНЕУ просто вона двохстороння. Я думаю, що це якраз мають на увазі нещодавні питання якраз з ректорськими контрольними роботами.
Угу.
Питання, в принципі, вирішилося дуже демократично. Тепер студенти мають право обирати, чи вони будуть платити викладачу за додаткові консультації, чи вони будуть самі готуватися до ректорських контрольних робіт. Думаю, питання вичерпане і не бачив там якоїсь ролі організації «Файне місто» в подоланні того питання. І не знаю, і не знайомий якраз з корупційними схемами в економічному університеті. Відповідає на друге питання, ну, якщо вони мають на увазі свободівську владу на місцевому рівні, це або місто, або область. Ну, дякую, тому що дякую меру міста, тому що він завжди підтримує проекти організації «Файне місто» і якраз започаткував дуже, дуже вдалий проект «Тернопіль студентська столиця України». І тобто це, я думаю, ну, прямі відносини з владою у нас, якщо влада нам допомагає. Ось так.
Угу. Тобто якісь, ви самі розцінюєте, які проекти чи які справи підтримують?
Так, ну нам ж не кажуть, ви робіть то-то, то-то, то-то.
Угу.
Ми просто скажемо, чи підтримуєте ви нас в цьому, чи не підтримуєте. І, як правило, завжди міська влада ніколи не відповідає, ну, негативно. І так само, коли ми зверталися і так само до обласної влади, ну, рідко нам казали, що ми в цьому вам не допоможемо.
Угу.
І це, ну, я Дуже вдячний тому, що все-таки керівники хоча б на місцевому рівні розуміють, що все-таки молодь треба підтримувати, і молодь може робити багато вдалих проєктів, втілювати свої ідеї в життя.
От наступний якраз читач, він, правда, не назвався, він продовжує думку, можливо, ми просто лаконічно, фактично ми вже на нього відповіли, але хай трошки конкретизувати. Чи не видається вам, що балаканина, тобто громадська робота, так, це переливання з пустого в порожнє, що в вашій організації збираються молоді люди, які не мають чого вчепитися, але мають деякі амбіції. Ходите по вокзалу і провокуєте, садите 8 ялинок, а описуєте, ніби посадили ліс. Бавтеся на здоров'я, але не робіть вигляду, що політики, що ви великі політики і громадські діячі. От така.
Ніхто не дає вигляду, що ми політики, одразу ж дає відповідь на запитання, і ніяких ялинок ми не садили. Можливо, це, на жаль. По вокзалу ми не ходимо, милостині не просимо. Можливо, він мав на увазі те відео, але це відео великої давності, яке було викладене. Тобто, можливо, я ще мав мало досвіду, виступаючи там перед великою аудиторією. Тобто, і наші молоді люди не збираються на порожнє, щоб просто прийти, як кажуть, потусуватися. Так? Люди приходять заради того, щоб самореалізуватися і зробити щось на благо міста. Тому ніхто по вокзалах просто не ходить і ніякої простої балаканини в нас немає.
Добре. І наступний читач, який теж не назвався, він цікавиться тим, хто вас фінансує.
Тут цікавляться якраз про найближчий проект приїзд письменників в наше місто.
Так.
Ну, за час роботи організації «Файне місто» в Тернополі були люди, які нам допомагали. Це, безперечно, завжди підтримує міська влада. Якраз і цей проект по приїзду письменників в Тернопіль нам допомагає також міський голова. І допомагають якраз і паби, це «Файне місто», це кнайпа, самогонна ресторація, це також Атріум, також співпраця з різними організаціями, це одна з них це Міщанське братство, також постійно підтримував наші проекти і Опілля, також Креатор Буд підтримував і школу громадської активності в минулому, постійно підтримує школярик своєю продукцією, також це фарбований лист, підручник і посібник долучився до нас, щоб надрукувати збірку тих творів, які будуть прочитані на цьому фестивалі.
Угу.
Це також і І різні заклади, це також Коза, і Ліверпуль. Тобто ми стараємося залучати все більше і людей, тобто і закладів в місті, які готові працювати з нами, тобто яким не байдуже і громадське суспільство в місті.
Угу. Угу. Добре. А от якраз ми дійшли до запитання пана Василя Мухи. Дуже приємно, що нас дивляться, виявляється, навіть не тільки в Тернополі, а Василь Муха, житель Донецька, Дніпропетровська, перепрошую. І він постійно заходить на наш сайт, заходить і поставив питання саме до вас. Питання таке. Я щиро радий за Тернопіль, центр українства. Але якщо у тому, що є, треба щось змінити, то це означає, що в нашому місті щось не так, не відповідає потребам часу. Питання до вас перше, що у Тернополі не відповідає потребам часу? Це перше.
Ну, дякую за запитання, це дуже хороше запитання. І постараюся відповісти на питання Василя, тобто, що не відповідає в Тернополі по його питанню за потребам часу, дивлячись того, що він живе на Східній Україні, я думаю, це те, що і Західна Україна, і місто Тернопіль більш скоріше хоче потрапити до Європи і вважає себе вже європейським, можливо, містом. І самі тернополяни думають, що вони живуть вже в Європі, незважаючи на те, що незважаючи на те, як живуть люди за іншим берегом Дніпра. Ось, я думаю, тільки питання, і дивлячись на запитання, я думаю, це якраз той фактор, що якраз і молодь, і взагалі міщани Тернополя думають і хочуть бути європейським народом. Це можна і з власного досвіду побачити, тому що побував на багатьох семінарах, конференціях і дуже багато зустрічаюся з молодими людьми, з молодими активістами із Східної України, також Донецьк, Луганськ, Харків, Дніпропетровськ той же, також із Автономної Республіки Крим. І можна якраз прослідкувати, що там молоді люди хочуть більшого патріотизму в них, а наша молодь вже хоче більшої європейської інтеграції. Тому я думаю, ось тут між нами трошки є часові рамки. Можливо, тут питання в культурному аспекті і в інших питаннях, тому що Західна Україна все-таки більше воліє до західного світу.
Угу. І друге запитання від того ж Василя Мухи. Що і чому українську мову зробить найважливішою і головною єдиною в Україні?
Ну, цікаве запитання. Ну, я думаю, якраз молодь в найближчому майбутньому буде сприяти тому, щоб і відмінили той мовний закон, хоча там є багато суперечностей навколо нього, і ну, також ми не схвалюємо те, що там українська мова не одна єдина вже державна, там на місцевому рівні чиновники можуть ставити інші мови також на один рівень з нашою державною мовою. Тому я думаю, що якраз молодь буде тою рушійною силою і на заході, і на сході країни якраз до встановлення тільки одної єдиної державної мови, тому що вона формувалася дуже, дуже багато років історично, і люди за неї і помирали, і дуже боролися, щоб і Україна була незалежною, і щоб в нас була одна єдина мова. Тобто, а ми це втратили буквально за малесенький період часу, а такий великий, дуже великий період часу це все формувалося, будувалося, і на жаль, ми не змогли вберегти ось то.
Угу. Добре. Наступний читач теж постійний. Пам'ятаю вже такий нік Колібрі. От, Колібрі. На громадську діяльність багато розуму не потрібно, вважає Колібрі. Тільки організованість і вміння балакати. Що ж ви конкретно добре вмієте робити?
Читаючи це запитання, якраз зразу приходжу на думку, що як жаль, що є такі люди, які задають запитання, і є такі люди і в громадському секторі. Ось так, якраз через таких людей і всі думають, що громадській діяльності тільки потрібна організованість і вміння балакати.
Угу.
Зовсім не так. Тому що все треба робити обдумано, злагоджено і приходити до вирішення різних питань і дуже-дуже обдумано. Тобто, і <clears throat> такі якраз люди, які такі запитання задають, можливо, вони формують таку загальну думку, що потрібно тільки балакати, більше нічого не робити.
Угу.
Ось. На питання друге,
Реальних справ багато.
що вмію конкретно робити, тобто вмію те, чого навчають в університеті, тобто навчаюсь на менеджмент і якраз йду по фаху.
Угу. Зрозуміло. Наступний читач теж не назвався, але він, бачите, він і захищає вас, і ще й питання ставить.
Так. І чого ви тролите дитину? Ну, бавиться в громадську діяльність, як може, щось робить, до чогось руки не дійшли. Підніміть дупу і посадіть 6 ялинок біля міста, а тоді задавайте такі питання. От бачите, ну, є і інші люди, тобто є такі, як Лілія, є.
Ну так, людина трошки і зверхньо поставилась і дійсно ж відповідала на запитання. Тобто, щоб не тільки балакати, треба щось вміти робити. <laughs> Так, то якраз і...
Ну, сподіваюся, що ви з кожним роком будете бачити більше реальних справ файного міста, ви будете чути це, так?
Так. Ну, і мені просто, знаєте, мені просто цікаво, що вже другий раз ялинки згадуються, а чому, я не знаю.
Чому саме ялинки, правда?
<laughs> Можливо, все-таки ми зробимо акцію по висадженню ялинок в місті. Можливо, їх дійсно не вистачає, за каштанів забагато чи що.
Ну, не знаю, чесно кажучи, в мене от по сусідству з ялинки висадили, вони, напевно, або проблематично ростуть, або їх дуже швидко крадуть, тому що там залишилося з цілого ряду тільки 5, так що, можливо, і не варто ялинку садити.
Ага. <laughs> Зрозуміло. Можливо, так.
Добре, йдемо до питання у Світлани. Рустаме, чи сприяє якимось чином вашій громадській діяльності депутатство в молодіжній міській раді?
Ну, молодіжна міська рада почала свою роботу зовсім недавно, буквально напередодні Нового року, тобто на початку грудня, якщо я не помиляюся. Сам є депутатом молодіжної міської ради і заступником молодіжного міського голови. На даний момент, поки що, коли молодіжна міська рада ще не виконувала проєктів до стратегічного якраз нашого плану, тому що у нас є стратегічний план на 3 роки в молодіжній міській раді, тобто ще такої злагодженої співпраці немає, але я думаю, що вона найближчим часом якраз і почнеться, тобто, бо ми нещодавно тільки відновили свою роботу після Нового року, тому я думаю, що молодіжна міська рада якраз ще більш підніме активність молодих людей, і вона якраз згуртує всі і громадські організації, і студентське самоврядування в місті для того, щоб збільшити молодіжну активність у місті.
Угу. От ще один постійний читач, за що ми йому дуже вдячні. Теж, до речі, читач не з України навіть. Олександр – це наш читач з Росії і постійний шанувальник. Олександр завжди ставить до всіх гостей схожі запитання. Ну, його такі філософські речі цікавлять.
Угу.
От Олександра цікавить, чим підвищити рівень культури серед молоді. Тобто, Ну, очевидно, його не влаштовує рівень культури молоді.
Ну, на це питання я можу з легкістю відповісти. За час роботи організації «Файне місто», ну, вже скоро буде майже півтори року, малий проміжок часу, але і роботи було виконано дуже багато і буде виконано і ще більше. Відповідаючи на питання, я хочу трошки заглибитися в нашу історію, розповісти, як ми підходили до підвищення рівня культури молоді. А так, ми заходили з самого початку і на дискотеки, і звідти ми якраз забирали молодь, частину молоді, тої, яка є активною і хоче проявляти активність. Після того робили інтелектуальні проекти, а вже після того обирали людей на освітні проекти. Тобто, плавно переходячи з різних середовищ спілкування, ми якраз обираємо молодь, яка хоче щось робити, щось змінювати в цьому світі, бути більш культурними і поширювати цю культуру на інших людей. Тобто це люди, які є лідерами в певних колах середовища. І за час роботи організації нашої ми не концентруємо увагу на якомусь одному спектрі діяльності, там, наприклад, тільки там, інтелектуальні ігри чи розважальні і так далі. Тобто ми намагаємося піти в різні кола спілкування. Це можна сказати через те, що в нас є і літературна студія, і дебатні клуби. Скоро буде дискусійний клуб, відкривається якраз в рамках проєкту «Тернопіль – студентська столиця України». Також це різні спортивні заходи, також це освітні проекти, також це рок-фестивалі, і також проекти, які соціально спрямовані, тобто на допомогу дитячим будинкам, людям, яким потрібна допомога. Також це екологічні акції, також як зробимо Україну чистою і в планах збільшувати і прибирання в місті, і поширення позитивної екологічної культури в місті, тобто і поширювати питання екології. Тобто це є дуже поширено, також в це було залучені багато, багато, багато проєктів і ресурсів. Тобто, щоб підвищити рівень культури молоді, треба йти в різні кола спілкування, різні середовища. Тому що зараз в молодь займається різними речами, тобто цікавиться різними видами діяльності, тобто їх треба об'єднувати. Коли їх ми об'єднаємо, тобто і буде більша віддача, буде більше від них ініціатив, і ми збільшимо якісний якраз культурний рівень в місті і, можливо, навіть і в цілій Україні.
Та, зрештою, ті студенти потім поїдуть десь до себе
Так, звичайно, і вони вже будуть передавати досвід.
і так воно піде, і піде, і піде.
Передавати досвід.
От, У нас залишилось буквально кілька запитань, тому що вже час добігає до кінця. Через технічні затримки ми трошки його відстрочимо. От запитання від читача, який назвався ніком Ярік. Скажіть, пане Рустаме, чи співпрацює ваше Файне місто з іншими громадськими організаціями Тернополя? Чи є у вас спільні проекти і чим корисні вони для нашого файного міста і для молоді, зокрема?
Мгм. Да, дуже хороше запитання. Так, ми працюємо і з молодіжними громадськими організаціями, і вже старшими громадськими активістами, з молодіжними це і вже Пласт, який має велику історію, також АЙСЕК, також думаю на плідну співпрацю в Тернопільській молодіжній міській раді з іншими організаціями. Також працювали спільно і з Нівроку, з іншими громадськими організаціями. Зовсім нещодавно ми спілкувалися і налагоджуємо співпрацю з раніше невідомою нам організацією Міщанське братство, але якраз в невеликий період часу ця організація якраз повернула нас в минуле міста і якраз показала те, яким в минулому вже 2 століття тому все-таки як в минулому могли міщани самі зорганізовуватися і майже за півроку побудувати філармонію. Це найбільше вразило, те, що 30 тисяч тернополян з легкістю зібрали кошти і побудували величну споруду. Тому будемо плідно співпрацювати з всіма організаціями і безпосередньо з останньою, тому що все-таки місто треба рухати в правильному напрямку і культурному, і мистецькому, і те, що і молодь має вчитися в старшого покоління, тобто і задавати їм запитання, як було в минулому, чому можливо щось не так робилося, і вже разом йти в майбутнє і змінювати місто в позитивну сторону.
Угу. Тобто і досвід потрібен, і молодіжний запал.
Так.
Наступне запитання від читача Нік РРП. Рустаме, чому ви зараз так активно розвиваєте бізнес-продукт під назвою «Аркеш»? Це вже щоб не перейшло на рекламу.
Ну, тому я не буду там обширно відповідати на це запитання, тому що це дійсно може бути реклама. Ну, але я дійсно там співпрацюю, тому що мене запросив туди друг, тому по дружбі ми працюємо якраз над цим продуктом. Головне, що це не політика. <laughs>
Добре. І останнє на сьогодні вже запитання. Ой, нік такого ще в нас не було, це я вам гарантую.
Це новий нік.
Так, Шишолік. Чи хотіли б ви приїхати на Волинь ще раз?
Ну, це хороші друзі сусідньої області. Якраз тому, що ми зараз їздимо в різні куточки України, якраз налагоджуючи співпрацю. Це нещодавно, якраз минулого року в грудні ми налагоджували співпрацю з Чернівцями і якраз планували відкрити там свою філію, тобто навіть не філію, вже також організацію дотично до файного міста, але просто зараз зупинилися на тому, як назвати там громадську організацію, тому що, ну, всі асоціюють файне місто з Тернополем, а не з якимось іншим містом.
Угу.
Також їздимо в інші міста, і ось нещодавно побували у Волині, тому якраз це вже я розкриваю карти перед планами майбутнього про поширення наших цілей на інші території.
Угу.
Так, на Волині також привіт, до речі.
Ну що, я думаю, що ми задовольнили всіх читачів, так, а від себе особисто, як від корінної тернополянки, шалено дякую вам, Рустам, за те, що ви дбаєте про наше рідне місто, що ви щось робите.
Дякую вам.
Я сподіваюся, що завдяки вашим зусиллям, завдяки зусиллям членів організації «Файне місто», у нас дійсно буде файне місто. І так.
Відповідати тому статусу.
<laughs> І тоді буде, ну, не буде таких запитань, можливо, таких колючих, так?
Ну, вони завжди будуть, тому що є люди, ну, завжди, ну, не всім завжди якраз догодиш, так?
Будуть реально. Ну, вгодити всім неможливо, <laughs> так?
Та неможливо. Але якщо є люди, які доєднуються, їх є багато, значить ми робимо все ж таки дійсно щось корисне.
Добре, наразі дякуємо вам за увагу. До наступної зустрічі. Наша сьогодні зустріч з Рустамом закінчилася.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.